Росіяни накопичили близько восьмисот ракет, та енергосистема України витримає будь-які атаки з боку ворога. Про це напередодні під час прес-конференції заявив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Та все ж, за його словами, слід бути готовим до можливих складнощів. Отож, долучаємо Володимира Кудрицького до нашого ефіру, з ним і проговоримо про можливі ризики та готовність української енергосистеми до атак ворога. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, які складнощі можуть бути, пане Володимире?
Ну, перша і основна – це обстріли, повторення в якійсь формі тої ракетно-дронової кампанії проти енергосистеми, яку Росія вела минулої зими. У нас сьогодні вже середина листопада. Ще таких масованих атак на енергосистему саме в цьому сезоні не було. В минулому році росіяни почали, як ви пам'ятаєте, десятого жовтня. Але, тим не менше, у нас немає права розслаблятися. І ми, звичайно ж, всі енергетики і сили оборони готуємося до того, щоб відбивати можливі російські атаки на енергоструктуру цієї зими.
Пане Володимире, от яка готовність, які методи є для відбивання цих атак по енергооб'єктам?
Ну, власне, перше, це, звичайно, протиповітряна оборона. Її щільність в цьому році набагато вища, ніж станом на початок жовтня минулого року, це очевидно. І, звичайно, противнику буде набагато важче пошкоджувати і знищувати підстанції, електростанції, як в минулому році.
Угу.
Також ми разом з іншими енергокомпаніями і разом з агентством з відновлення займаємося інженерним захистом, посилюємо інженерний захист енергооб'єктів, як від уламків і вибухової хвилі, так і від прямих влучань, як дронів, так і ракет. Розроблені разом з Генштабом і з агентством відновлення певні рішення, які дозволять захистити ключові, найбільш вразливі елементи, зокрема і підстанції «Укренерго», для того, щоб транспортна мережа, основна магістральна, змогла оперувати в нормальному більш-менш режимі.
Угу.
Якщо навіть такі атаки будуть, будуть, можуть бути пошкодження, але енергосистема в цілому, вона не сколапсує, тобто вона не буде знищена, навіть якщо десь будуть якісь перерви в електропостачанні внаслідок атак, тим не менше енергосистема, в принципі, українська виживе, і я впевнений, що навесні, так само як і в цьому році, ми будемо всі, ну, скажімо так, з енергосистемою і зі світлом.
Пане Володимире, а чи достатній у нас резерв альтернативних енергетичних ресурсів?
У нас є резерви запасів матеріалів, обладнання для того, щоб швидко лагодити пошкоджені об'єкти. Цей резерв в цьому році, в цьому сезоні навіть трошки більший, ніж в минулому. Рік тому нам вдалося законтрактувати величезні, безпрецедентні обсяги автотрансформаторного обладнання, яке було такою ласою ціллю, можна сказати, для російських ракет і дронів в минулому сезоні. І зараз це обладнання активно поступає до України, чого не було ще в минулому році.
Угу.
Тому що на виготовлення такого обладнання треба не менше семи-восьми місяців.
Пане Володимире, як довго можуть тривати відключення у ймовірності обстрілів по енергооб'єктам?
Це абсолютно залежить від того, якими ці обстріли будуть і куди може влучити ворог. Це було би зараз гаданням на кавовій гущі прогнозувати якусь тривалість відключень.
Ну, давайте розглядати максимальні сценарії, як, і скільки може, і скільки часу знадобиться на відновлення, ну, в середньому, приблизно хоча б.
Як правило, як правило, на відновлення, ну, зокрема наших підстанцій «Укренерго», у нас йшло декілька годин, можливо, до одного дня, якщо пошкодження були значні. Тобто ми говоримо про те, що ми навчилися дуже швидко лагодити ті об'єкти, які постраждали від атак. В цьому році ми зможемо це робити навіть швидше. Більше того, в цьому році, як і в минулому, ми разом з місцевою владою, з керівниками обласних військових адміністрацій і з обленерго, з операторами інших видів критичної інфраструктури відпрацювали і оновили протоколи реагування на будь-які події, які можуть статися внаслідок цих обстрілів. Тобто, умовно кажучи, якщо буде пошкоджена електростанція X або підстанція Y, що хто робить, і у всіх є чітке розуміння, як реагувати на ті чи інші надзвичайні ситуації.
Угу. Пане Володимире, сьогодні наші колеги із Суспільне новини повідомляли, посилаючись на Сили оборони Півдня, про те, що на Одещині є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури і пошкоджена адмінбудівля. Один співробітник отримав поранення. А що ви можете повідомити детальніше у нашому ефірі з цього приводу?
Ну, власне, ми всі повинні пам'ятати про необхідність зберігання інформаційної тиші. Ми не можемо давати деталі ушкоджені, який саме об'єкт був ушкоджений. Можу сказати, що це є об'єкт регіонального значення. На стабільність роботи енергосистеми сьогоднішня атака, очевидно, не вплине.
До речі, пане Володимире, от як бути таким областям, як, до прикладу, Одеська? У нас сьогодні включалася речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк, і вона говорила про те, що ворог наближається до об'єктів критичної інфраструктури і не буде втрачати можливості їх обстрілювати. З огляду на те, що там в Одеському регіоні загалом на півдні є протиповітряна оборона, але вони ближче до тимчасово окупованих територій, звідки російська армія вражає і запускає свої ракети. От і яким чином там а, захищати?
Ну, там принципи захисту подібні до таких же самих принципів по, по інших областях. Справа в тому, що коли ми говоримо про якісь далекобійні засоби, такі як крилаті ракети, дрони типу «Шахед», які мають дальність там тисячі кілометрів, великої аж такої різниці в підходах до захисту, напевно, немає. Енергооб'єкти як в Одеській, так і в інших областях функціонують за одними і тими самими принципами. Відповідно, що сили П П О і щільність П П О, що інженерний захист, там облаштовуються в такій самій мірі, як і по інших областях. Єдине, що ті області, в яких розташовані великі міста, такі як Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів, ми знаємо з досвіду минулого року, що ворог тяжіє до обстрілу енергоінфраструктури саме навколо великих міст, для того, щоб спричинити ем, такий руйнівний ефект і страждання якомога більшої кількості людей.
Так.
Тому, звичайно, ми приділяємо підвищену увагу нашим енергооб'єктам, розташованим в цих регіонах.
Угу. Дякую за роз'яснення, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами наживо.